Неважливо, як воюють проти церкви, а важливо, як ми на цю боротьбу відповідаємо. Дорогі мої, у давнину було багато віруючих, але не хрещених. Вони вже, подібно до блаженного Августина, усім серцем прийняли Христа, не сумнівалися в істинності християнської віри, добре знали Святе Письмо, але не наважувалися прийняти хрещення, відчуваючи себе не готовими узяти на себе всю величезну відповідальність, яка лежить на кожному членові Церкви Христової. Зараз усе навпаки. Більшість з наших співвітчизників хрещені і, ледве народивши, квапляться похрестити своїх дітей, але жодного разу в житті не відкривали Святого Письма, ніколи не причащалися і дуже смутно розуміють, що таке церква. Найкоротше визначення, яке ми знаємо, церква – це єдність віруючих у Христа. Визначення точне. Усе, що треба, просто пояснити ці слова, які можна зрозуміти дуже-дуже по-різному. Церква – єдність тих, хто усією душею бажає стати краще, ніж він є. Ми навіть не уявляємо, якими прекрасними, чистими і світлими можемо стати, а точніше повинні стати, якщо зосередимо зусилля на безперестанному розвитку усього доброго, що носимо в собі, і звільнені від усього бридкого, брудкого і ганебного, на що вказує нам совість. У людині усе повинно бути прекрасне – і обличчя, і одяг, і душа, і думки. Це чеховське висловлювання відоме багато кому. Проте більшість значно більше піклується про красу перших двох речей – обличчя і одягу. А душа і думки – речі невидимі, потаємні. Церква – це єдність, співдружність тих, хто розуміє, що головне усередині нас, головне – невидимий світ наших думок, почуттів, спогадів, бажань. Якщо це буде прекрасне, буде прекрасне і обличчя, якими б неправильними не були його риси.
а одяг. А про нього сказано в Откровенні Івана Богослова: той, хто перемагає, одягнеться у білий одяг, і не згладжу, не зітру імені його з книги життя. Откровення три п'ять. Вдягнутися у такий одяг от прагнення, що об'єднує нас в Церкву Христову. Досягти ідеалу неможливо, але самий рух наближення до нього прояснює і прикрашає. Церква – єдність тих, хто найвищий прояв людяності, краси та істини бачить в Ісусі Христі. Єдність тих, хто в кожній миттєвій ситуації прагне поступати так, як у тій ситуації поступав би Христос. А звідки ми знаємо, як би Він поступав, виникне у когось питання. У того, хто регулярно читає Святе Письмо, молиться, бере участь у літургії, такого питання не виникне. У кожній конкретній ситуації совість ясно вкаже йому, як ставитися до вчинків, слів, думок Ісус Христос, що Він схвалює, а про що шкодує чи навіть гнівається. Церква – це ті, хто вірує в Бога Трійцю. Не намагаючись зараз пояснювати цей складний догмат, скажу лише, що віра в Трійцю означає віру в любов. Бог є любов, і хто перебуває у любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Перше Івана чотири шістнадцять. Вірити в Бога Трійцю – вірити в любов, у те, що любов вічна, що любов над усе, що світ створений любов'ю, світ управляється і тримається любов'ю, що самий непереможений ворог, смерть, може бути переможений лише любов'ю. А точніше, не може бути переможений, а вже переможений любов'ю, тією любов'ю, яка зійшла з небес на землю, утілилася, стала людиною. Його перемогу над смертю ми святкували протягом п'ятдесяти днів від моменту сходження Божественної любові. У любові, у її проявах є своя ієрархія. Своя любов прекрасна, проте є більш вища і більш менша. Адже не можу і не повинен я однаково любити свою дружину, друга і собаку. Християни вірять, що найсильніша на світі любов – це любов Бога до людини. Ніхто мене так ніколи не любитиме, як Господь, ні дружина, ні друзі, ні діти.
Християни знають це, проте не завжди можуть відчути серце навіть у малій вірі. Відчути це може лише чисте серце, і тому очищення серця, безперестанна робота членів Церкви Христової, цьому служать і молитви, і пости, і таїнства. У міру очищення серце набуває здатності відчувати спрямовану на нього любов Божу, не відповісти на яку неможливо тому, хто пізнав її. І тоді вже я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що в Христі Ісусі Господі нашим. Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ті, які люблять, прагнуть до єднання. Якщо я когось люблю, я жадаю спілкування, єднання з коханим. Найвищим і найтіснішим єднанням між люблячими людьми є шлюб, а між людиною і Богом, між людиною і Богом причастя. Сумніватися у цьому не дозволяють слова, сказані Господом Ісусом Христом. Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не будете мати життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Івана шість, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Тому церква – єдність тих, хто причащається тіла і крові Христової, тих, хто відчуває причастя, участь у літургії як найбільшу цінність, не уявляють своє життя без літургії і причастя. Коли я не причащаюся, я помираю, казав святий Іоанн Кронштадтський. Втім, причастя не лише з'єднання людини з Богом, це з'єднання людини з людиною, з братами і сестрами у Христі. У цьому невичерпне джерело зростання любові до Бога і до людей. На Тайній вечері Господь сказав учням, тобто нам з вами, з того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Івана тринадцять, тридцять п'ять. І що будь-яка людина, яка приходить у церкву, повинна занурюватися в таку любов, яку вона вже ніде більше не відчуває. Та де ви бачили таку церкву? Де ви бачили таких християн?
Та, саме, та самі то ви, так можуть казати цілком справедливо. Далеко не всі християни такі, якими я описав, але запитуємо по-іншому, чи хочемо бути такими, чи хочемо, щоб наша церква стала такою? Не сумніваюся, що дуже, дуже багато хто хоче і стараються. Виходить у кого краще, у когось гірше. Тих, хто зумів з Божою допомогою просяяти істинною вірою, любов'ю, ми прославлятимемо разом у службі Божій. Для нас, у кого не виходить частіше, ніж виходить, нехай утіхою послужать слова Івана Золотоуста, який сказав нам, що Господь наш і справи приймає, і намір цілує, і діяння шанує, і спроби хвалить. Чи хочемо, чи прагнемо, чи стараємося. Напишіть про це в коментарях. От що важливе, якщо так, то і решта свого часу прикладеться з Божою допомогою. Такою осмілюся припустити, бачилася церква при своєму народженні, її першими дітьми, такою хочеться бачити її сьогодні. Одного разу мене запитали, як ви вважаєте, чи дійсно ін-, дійсно існує інформаційна війна проти церкви? Та, звичайно, існує і завжди існувала. То у вигляді чуток. Пам'ятаєте Євангеліє, в якому про Христа казали, що Він бісів виганяє не інакше, як за допомогою бісів, або всі перші віки християнства. І по теперішній час через медіа, подивіться, як роздувають різні скандали. Інформаційна війна не сама по собі війна, вона частина того, що зветься духовна битва, частина єдиної війни, яку від споконвіку ворог людського роду веде з людиною, через цю справу намагаючись ще й насолити Богові. Адже Бог любить людину. Чому любить? Бо ми його діти. А ворог оцю саму любов і ненавидить. Заїдає його вона, або заздрить він їй, спробуй його помислах розберися. Його душа, колишня ангельська, нині сатанинська, суща пітьма.
Ворог роз'ятрує в людях усе наймерзенніше, бреше, зводить наклепи, спокушає, сіє ворожнечу, і все з однією метою – і людей погубити самих по собі, і ще виставити перед Богом у непривабливому вигляді. От ніби ти їх так любиш, терпиш їх, прощаєш, даруєш їм усякі дари, на хрест пішов заради них, а вони, дивися, які свині. Тобто війну веде розумний і хитрий ворог, не люди, хоча використовує він людей. Отже, майте на увазі, християни йдуть на вас фронтом різні там критики бузовіри, це в першу чергу люди. Живий щит, а не з особливо нам приємних, але наших ближніх, а за спинами їх ворог, що штовхає їх. Так бандити, бойовики, йдучи в атаку, часто прикриваються жінками і дітьми. І війну веде ворог. Усі удари спрямовує в один бік, у бік любові, любові Бога до своїх дітей, любові дітей між собою. І якщо ми самі поведемося на підступи ворожі, самі ослабимо свою любов, допустимо, щоб опанували нами ненависть, мстивість, бажання вбити за правду, погано нам буде, брати і сестри. Пробачте, якщо слова мої здадуться банальними, сто разів чутими. От наведу слова святого Івана Кронштадтського, того, якого часто ставлять у приклад пастирям церков. Заповіді Господні слід виконувати без роздуму, з поспішністю, за дорученням за законодавця, наприклад, про любов до ворогів. Помолися про ворога і побачиш, як добре тобі буде, як ти заспокоїшся, як тобі буде легко. Гірка, як смерть ворожнеча. Тому тікаємо від ворожнечі, як від отрути зміїної. Ти тримайся любові, бо солодка любов. О Господи, укріпи в мені почуття щирої доброзичливості до всіх людей, навіть до ворогів моїх, навіть до ворогів віри моєї і навіть до ворогів вітчизни моєї. Відкрий їх сердечні очі, нехай побачать правоту нашу, нехай приймуть Християнську віру єдиним серцем і душею, нехай прославлять Тебе, єдиного у Тройці Бога нашого, нехай не чинять нам зла, нехай не опираються нам у правих справах наших, нехай прославиться ім'я Твоє, Господи, у всіх народах і племенах людських. Амінь. Важко виконати, дуже важко. А ще раз підкреслюю, важливе не стільки те, якими методами воюють ті чи інші супротивники з церквою, а чи чим саме і як відповідаємо ми, хто має високу честь і щастя бути в церкві. Секуляризм – це потреба будь-якої ідеології, яка прагне побудувати на землі рай, але рай без Бога. І тому секуляризм за своєю суттю – це як не західне, не західне, так і не комуністичне явище. Воно універсальне, просто зафарбоване різними ідеологіями відповідно до потреб. Тому секуляризм, прагнучи заборонити людям визнавати своє християнство прилюдно і свобідно, насправді заперечує сам фундамент демократичного суспільства. А таким фундаментом, на мою думку, є свобода вільно і без примусу визнавати свою ідентичність у суспільному просторі. Ми не можемо комусь заборонити бути кимось. Якщо ти є українцем, то ти є українцем у будинку, в якому живеш, у родині, в колі друзів, будь-якому середовищі це твоя українськість виявляється. Якщо заборонити людям бути українцями, скажімо, на робочому місці, хіба це не буде порушенням основних прав і свобод, які плекає демократичне суспільство? І так само з християнством. Якщо людина є християнином, то вона ним є і в церкві, і в захристії, і в економіці, і в політиці. Вона не може не виявляти своє християнство. Коли ж секуляризм виступає проти присутності релігії в суспільному житті, то це суперечить самій сутності сучасного суспільства. Бо якщо йдеться, що всі ми маємо бути демократичні й толерантні, то отже християни теж мають право виявляти свої християнські погляди, де би вони не були. Чому всі мають право виявляти свобідно свої погляди, а ми, як християни, ні? Тут властиво бачимо шизофренічність секуляризму. З одного боку, він начебто визнає демократичні стандарти, а з другого бореться проти них.
І на кінець коротка історія про пароха чи священника, якого я не люблю. Священник нашої церкви мені не до вподоби. То, то це не то, то щось не так. А далі ще й оте старе непорозуміння. Та ж не буду я вибачатися, та й чому мав би? Та що я сам свої справи не порішаю, мало священників чи церков? Похрестимо, відспіваємо, повінчаємо там і в того, в кого живемо. Це ж наше право, ми ж платимо, Бог всюди один. А тепер короткий ще аналіз тексту, без сентиментів та церковних канонів, але з крихтою християнського розуміння справ. Проподобатися. Отець на вашій парафії не мусить тобі подобатися. У нього цілком інше завдання – подобатися Богові, якому і за тебе дасть відповідь, ну і трохи своїй дружині, якщо така існує. Він покликаний вести паству, проповідувати всім вівцям, навіть тим, які опираються, тікають від голосу чи губляться. Тільки по цьому критерію він буде суджений. Зрештою, ти також не всім подобаєшся. Друге. Про старі непорозуміння. У християн, бодай напівсправжніх, їх немає, бо неможливо молитися разом і ненавидітися. Це взаємовиключні процеси, непорозуміння правдиві. Це нагода до діалогу, який ти не повинен вести. Тут пропоную як мінімум два виходи – міняти релігію, переступити себе. Не обов'язково це слова, це може бути вчинок, погляд, молитва, порада. На це треба відвагу, якої ти, напевно, не маєш. Бо вибач, але миряться тільки відважні. Про сам порішаю. Ти можеш порішати все. Ти можеш понести дитину в іншу церкву хрестити, навіть часто не розуміючи, що це церква іншого обряду. Можеш навіть вінчатися, де душа бажає. Ну, а де тебе відспівають, то вже, може, і не від тебе залежить. Проте є, є кілька великих але.
Парох відповідальний за своїх парафіян. І навіть якщо він тобі чи мені не подобається, ми мусимо визнати, що йому належить опіка наді мною і над тобою. А це значить, що рішаючи без його відома свої справи, я і ти не розуміємо понять про дійсність і законність уділення святих тайн і намагаємося через вікно винести з церкви те, що вона готова нам дати відкритими дверима. Просто чомусь я і ти занадто горді, щоби заходити через двері. Мораль. Можна шукати духівника чи сповідника, який підходить особисто кожному, відмінного від пароха, але не можна обходити владою покладеного отця на парафію в питаннях законовчинення. Це суперечить моралі, вірі, закону та, зрештою, здоровому глузду. Людей, які не люблять парохів, завжди є більша чи менша купочка в громаді, які і, на жаль, священників, які закривають очі і без повідомлення пароха на прохання вірян вінчають чи хрестять не своїх парафіян. Проблема тут не тільки у законності, але подекуди і у дійсності таких дій. Але про це іншим разом, можливо. І останнє по темі. Наведення ладу в церкві та душі кожного відрізняється від інших видів упорядкування, бо передбачає Його, нашого Господа, у якому всі ми люблені, навіть ті, які обирають вікна. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати моє повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Коментарів. Я уділю благословення, ви напишіть імена, також коментуйте і про лайки, вподобайки не забувайте. Про слухань багато, але подобається чи не подобається. Навіть не подобається, не обов'язково ставте, що подобається. Ну не підходить вам щось не так, то ставте другий, пальчик вниз, але поставте, оцініть. Слава Ісусу Христу!